Спускають двадцятимісний човен на воду і беруть весла.
Давай, давай, разом!
Аби він плив швидко, веслувальники мають гребти синхронно та вздовж борту, пояснює учасник команди «Кайман» Віталій Харченко.
Є стартові грибки, які спочатку йде три, сім, десять. десять починається інший вид грибка. Розтягується, так би мовити, розтягується вздовж борта, не затягуєш грибок за стегна. Вся робота попереду і за бортом.
Олександра Коваленко відвідує заняття з веслування четвертий місяць. Каже, за цей час встигла опанувати основи цього виду спорту.
Секрет в тому, щоб скручуватись і гребти не просто руками. Тобто руки, вони слабші, ніж спина або ноги. Тобто тут комплексна робота йде, тобто руки, спина, нога. Звичайно, з нами завжди два тренери, один чоловічий і один, одна, ну, жіночий тренер. Тому, да, завжди кажуть, як правильно, направляють.
Це заняття, додає, для фізично витривалих.
Дівчата мене завжди вражають, тому що, ну, реальна нагрузка є, і, і кожен викладається на сто. І ти вже такий, наче не можеш піти назад, тому що всі гребуть, і я гребу.
Такі заняття допомагають і фізично тренуватися, і психологічно розвантажитися, розповідає учасниця команди Анастасія Зарецька.
Дуже розгружає голову. Ну, всі у нас куча буденних справ, багато проблем, війна, і це все накопичується. Це стрес, і це просто прекрасна можливість просто вивільнити ці емоції і просто зробити ці емоції корисними.
Це спорт для людей різного віку та статі, зазначає президент Черкаської обласної федерації з веслування на човнах «Дракон» Денис Городнюк.
Дуже велика кількість наших веслувальників зараз знаходяться в Збройних силах, в Т Р О, веслують, тому зараз чоловіків, на жаль, дуже мало. Але в цьому році ми започаткували от жіночий екіпаж, жіночу команду.
Чемпіонат України з веслування, додає, відбудеться в Житомирі та триватиме з першого по четверте серпня.
Ми плануємо в цьому році їхати на чемпіонат України в Житомир, і там також хочемо виставити цю команду і трошки ще розбавити хлопцями, щоб це був і жіночий екіпаж, і міксований. Це командний вид спорту, навантаження розділяється на всю команду. Тобто, якщо вся команда веслує, тобі легко. Якщо хтось там трошки не веслує, команда розподіляє його навантаження на себе і допрацьовує.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.